Розглянемо в конфігурації BAS АГРО редакції два один особливості заповнення документу «Зміна податкового призначення запасів». Цю операцію необхідно здійснювати щоразу, коли при оприбуткуванні запасів або обладнання передбачалося одне цільове податкове призначення, а за фактом запас необхідно використовувати на інші цілі. Тобто, якщо при вибутті запасів його податкове призначення не збігається з об'єктом, зазначеним при придбанні, необхідно оформити документ «Зміна податкового призначення запасів», який знаходиться в меню «Операції». Даний документ оформлюється, наприклад, при безоплатній передачі запасів, списанні нестач, списанні у виробництво, при передачі устаткування в монтаж і так далі. Отже, переходимо до заповнення документу. У шапці документу зазначається організація і склад, на яких обліковуються запаси на дату зміни цільового призначення. Заповнення табличної частини документу умовно можна поділити на два етапи. Перший етап. У документі по кнопці «Підбір» або вручну зазначається номенклатурна позиція, кількість та нове податкове призначення. Або ж другий етап. Після вказівки первинних реквізитів можна підібрати залишки в розрізі партій. Це стосується усіх випадків, крім обліку за середньою, та заповнити облікові податкові параметри даних партій. Ця дія здійснюється після натискання на кнопку «Заповнити по партіям». Необхідно записати документ. Ось ми бачимо, що документ у нас заповнився в розрізі документів надходження. Якщо підприємство веде складський облік, дані будуть відбиратися по складу, зазначеному в шапці документу. Хотілося б звернути увагу, що в зв'язку зі специфікою обліку в конфігурації є окрема вкладка для зміни податкового призначення біологічних активів. В ній обирається вид біологічного активу – рослини або тварини, і решта заповнюється аналогічно заповненню вкладки «Товари». На вкладці «Рахунки» проставляємо рахунок витрат та статтю витрат. Рахунок розрахунків з П Д В та рахунок коригування П Д В заповнюються автоматично.
При коригуванні покупних матеріалів виникає втрата права на податковий кредит. На таку суму необхідно нарахувати податкові зобов'язання. Для цього в табличній частині необхідно вказати відповідний метод коригування, нараховувати зобов'язання. Після чого провести документ та створити на підставі податкову накладну на умовний продаж. Ось ми бачимо, що податкова накладна автоматично заповнилася всіми необхідними реквізитами та проставився вид операції «Умовний продаж». Наразі все. Дякую за увагу.